Всім привіт, підписники! Я думаю, що це буде самий крутий ролик на моєму каналі. Я зараз з друга планшета. Друг це мій оператор сьогодні. Я буду друга прокачувати від нуба до професіонала.
Да, всем привет!
Я тобі що говорив? Ніколи не говорить російською.
А, точно.
Не.
Забыл. Ой, починаємо грати.
Давай. Якщо що, Так. Дивіться, друзі, як самі побачите, от, ви, палки. Тут можна палки добувати.
Так.
<laughs>
А зачем палки-копалки тебе?
Ну, щоб пізніше знайти дерево і не шукати палки.
А зачем их так много, целый стак не собираешь?
Ой, там а пригодяться колись в житті.
Я люблю.
О, я можу його прив'язати. Я можу. Все, тепер у мене є верблюд. Ось так. Це перші. Не звертайте увагу, чому я так вдітий, тому що я просто на морі зараз в Хорватії. Я думаю, що це самий класний.
Я скажу, когда будет 5 минут.
Ну добре, я знаю.
Потом я сыграю.
Та, друзі, в наступній серії я верблюда загубив. Та пофігу він. Мені тільки ось це треба, він і так ходить сюди. А я так
Только не надо вот эти мои поводки.
Добре, я не буду тратити.
Мне еще нужны.
Та я з тобі, тобі не.
Мне надо просто курицу, чтобы делать щетку.
Та я тебе таким.
В колодце просто можно найти что-то древнее и покопать там.
Я просто тебе настільки багатим зроблю, що ти захочеш алмази в лаву викидати. Ну ні, таке не буде, але.
Ты куда не иди в шахту, там ты сдохнешь.
Та там не мало монстрів. Взагалі-то нормально говори, не здохнеш, а вмреш. Ну, зараз ми таке на каналі не говоримо. Це ж тільки початок. Як таке можна говорити?
Потому что это 100 лет уже играю. Не падай, или ты умрешь с такой высоты. Говорю тебе сразу. Говорю тебе сразу, ты умрешь с такой высоты.
Окей, я не буду падати.
Это точно.
Мене в тебе немає кайла. О, я можу камінь добути. Я можу камінь. А зачекайте, друзі.
Каменная!
Зачекайте, а я не знаю, чи можна руками камінь добути.
Можно, только очень долго.
Ну, дивіться, добую три. Якщо не вийде, то другий немає сенсу добувати. Ну. Ні, не можна. Значить, ідемо.
Деревянная нужно.
Та, дерев'я треба. Ай, та, друзі, це в пустині, це буде нереально важко.
Ну, возможно.
А это могут пройти только профессионал, а я профессионал.
Угу.
А он не профессионал.
Дивіться, друзі. Уи!
Это все знают.
Уи, уи! Ой.
Это все знают. Ты что?
Ну да, я знаю, я знаю.
Совсем.
Це всі знають. Ну я просто прикол показую. Уи! Все, останній лети. Ти мені більше не потрібен. А так, біля села посаджу. А стоп, а як воно тобі там виросло?
Нужно возле воды.
А, ну так, треба біля того. Ну палки у нас вже є. Капець як багато. Отут уже не випадають.
Потому что нужно.
Тут кактуси треба.
Нужно мне.
Голем, здорово.
Только не убивай его. Мне еще железо пригодится.
Я знаю.
<gasps> У меня железо есть!
О, то чо ти зра...
Подожди, не, подожди, я забыл, у меня его нет, я забыл, нет. Нет у меня железа. Просто я смотрю канал, там, где все время железо, миллион добывают. Вот и вспомнил.
Не звертайте увагу, що він російською говорить.
Ну да, я просто все время забываю чего-то.
Та ти просто далеко живеш, щоб я б знав, де він живе.
В Харькове, конечно.
В Харкові. А я у Львові.
Знаю уже 100 лет миллион, триллион, сексиллионов.
А так, сходинка. А мені цікаво, чого пустиння сходинка копається 3 мільйони років? Ну, типу, так довго. Во, кактусик перед дорогою, щоб всім мішав. О, я знаю, де посадити оту цукрову кострицю.
Зачем нужно возле села?
Та тут теж село є.
Два.
Ну, взагалі-то можна наше село. А як вони без цього?
Закончился, кажется, бамбук.
Маму? Ні? Можна просто скупати. О, дивіться, ось, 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 ось. І все, тепер можна ставити. Хрест, хрест, хрест. Харе.
Смотри, в воду не попади, или тебя морские зомби убьют.
Добре. Я знаю. О, зачекай, зачекай, я хочу. О, там що, портал? Диви, що там є. Це що за річка така гарна? Перший раз бачу.
Покажи, я скажу, что это.
Та там. О. Ну,
А, да то просто вахломый блок. Вахломый.
я теж багато знаю в Minecraft, але.
Порталы под водой очень редко бывают.
Ну, да. Дивіться, друзі, хочете при анекдот?
Хоть уже 5 минут. Сам посмотри.
Ага, ну давай ще трохи закінчу першу серію.
Одна минута. Еще 2 минуты. Еще одна минута.
Так, давай, давай, ще 2 хвилини йдемо. Дивіться, друзі, що ми в цій серії маємо зробити? В першій серії. Господи, мені.
Иди! В деревню!
Та.
Быстро, быстро! В деревню!
Уи! Давай.
Тебя сейчас убьют.
Я знаю, я зараз умру, але не кипішуй. А все буде нормалоса.
Где какой-то дом, хочешь какой-то?
Та я до свого хату йду. Зараз буду щось.
Не за свой какой-то. Или ты сдохнешь. Ничего не колупайся там, ты сейчас.
Ой, та все нормально, во картошку викопав, ось це буде.
Не надо, ты сейчас сдохнешь.
Та не вмру я. Не.
Уже ночь, смотри.
Та бачу, не кипішуй. Господи, та я зараз ховаюсь. Зомбі не нападають ввечері. Не кипішуй, я не вмру. Я не вмру.
Где-то, давай быстрее куда-то идти.
А ну да, зараз не буду спати. Ладно, все, давай, я тут посплю.
О, кстати, уже 2 минуты.
Ще одна хвилина.
Ага, сейчас будет всем.
Да. Все, тепер точка встановлення вже є. Якщо я помру, то мені не страшно.
Ну, ресурсы упадут все.
Угу. Так, мені треба знайти свій будинок.
А я сейчас.
Де мій будинок? Ой, тобто я Андрія прокачую. Блін,
Зомби хварю. Нет.
мені треба щось.
Хоть уже все, уже хвилин уже.
Добре, зараз. Давай, та зачекай, все у нас під контроль.
Ладно, ребята, пока.
Да не зараз, не зараз. Я попрощаюсь. О, я знайшов твій будинок. А ні, о, коврик заберу.
Не надо коврик. Домой.
Це не твій, це не твоя хата, в тебе ліжка немає. Ти не замітив, це не твоя хата.
А.
Бе.
<laughs>
Де твоя хата? Я загубився.
Она это в другой деревне.
Ай. Ні, це не дорогой. Я тут тобі хату поселив. А вон, нарешті. Так, беремо всі речі, зараз ми будемо його качати. Так, що у нас? Я забув, що тут є. Я його вже прокачував. Дивіться, що у нас є. Куча пшениці. Типу ми можемо. О, глина. А ні, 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 ні. І дивіться, що я хочу зробити.
Так, уже 8 хвилин.
Уже виключаю зараз. Так. На останні хвилинки хочу я вам сказати одне. Зараз робимо ще хліба. Ховаємо ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І зараз ми получимо перший смарагдик. І після того.
Только не надо, я его уже получать буду.
Да, та ти його получати будеш, я тобі в хату віддам. А де син? Я зробив. Зараз.
Не надо, не надо продать, я буду. Ладно, всем пока.
Ні, я виключу, та я виключу.
Вы прощайся.
Добре, друзі, кому сподобалось відео, я вмираю.
Подпишитесь, поставьте лайк, не забудьте.
І я красиво мов. Па-па.